В цьому відео я нарешті доберусь додому, вирощу справжнього динозавра, а також побудую суперкрасивий будинок з нових блоків в Майнкрафті.
Він вже вилупився.
Так що бажаю вам приємного перегляду. Що ж, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, Паляниця, і я продовжую грати і виживати в новому Майнкрафті. Давайте я вам нагадаю, що в попередній серії я знайшов ось такого собі верблюда. І давайте прямо зараз в коментарях напишемо, як мені його назвати. А, до речі, я вже майже дійшов до своєї бази. І мені не терпиться подивитись, що там з моїм динозавром, тому що я пам'ятаю, що... Оу! Я пам'ятаю, що я сюди поставив яйце динозавра, і подивіться, він вже вилупився. Ніфіга він прикольний. Так, ану, верблюд, здорова. Давай знайомся зі своїм динозавром другом. Слухайте, можливо, мені його випустити, нехай погуляє трішки, тому що він весь час в цьому парканчику сидів. Подивіться, який він прикольний. Це справжня доісторична істота в Майнкрафті. Так, друже, виходь, виходь. Офігеть, подивіться, який він приколдесний. Блін, який він крутий. Е, верблюд! Верблюд, ти де? А де? О, капець, ти чого сховався та? А ну давай підіймаємось! Верблюд, підіймаємось! І погнали до нашого... А де динозавр? А, ось він. Фух. Так, все, почекай мене тут. А то ти любиш тікати, я... Та почекай ти! А, ти що, на чилі, на розслабоні чи що? Я поняв. Що ти, що ти, малий, а? Хочеш квіточку? Тримай. Ні, не хочеш. А що він їсть? Може м'ясо? Ні, м'ясо не хочеш. Батон будеш? Батон не буде. Яблуко будеш? Та теж не буде. Може ти мак хочеш? Тоже не хоче. Дивний якийсь. Коротше, щось він якийсь доволі дивний, а? Навіть нічого не шукає, навіть нічого не хоче їсти, капець просто. Ну добре, давай гуляй, в мене нічого для тебе смачненького немає. Попробуй, може, вскопати тут, подивитись, можливо, щось знайдеш, а? Капець, реально, нюхає, нюхає. Ну добре, нюхач, блуждай тут, гуляй поки що. Верблюд! Верблюд! Де верблюд? О, верблюд, ти що? Іди сюди. У нас з тобою сьогодні є задача. Все, чекай мене тут, я сказав. Сидіти! Ну, будь ласка, сядь. О, дякую. Блін, ну він прикольний, звичайно, прикольний. Так, коротше, я ж вам не сказав, що ми сьогодні будемо робити. Ми сьогодні з вами побудуємо перший невеличкий будинок. А ще, можливо, зробимо огорожу для верблюда і нюхача. Блін, як би зробити так, щоб вони не втекли? Ну, я сподіваюсь, ви не будете втікати. Так, все, гуляйте тут, гуляйте, насолоджуйтесь життям своїм. А мені потрібно викласти речі, які я добув в подорожі. Ух, капець, скільки ресурсів різних. До речі, давайте зробимо хліба. Ого, скільки в мене пшениці, дивіться. Хопа, стак хліба готовий. Ще один стак готовий. І ще один зараз буде готовий. Нормальна така двіжуха. Хоч будинок у нас буде сильно й невеликий, але все одно ресурси на нього нам з вами потрібні. Я ось думаю добути трішки вишні, а також обов'язково добути трішки дуба. З діамантовою сокирою це буде доволі швидко. А ще давайте посадимо трішки акації, тому що акація в нашому біомі не росте.
Так, ну що ж, вишню ми трішки порубали, добули, а наші динозаври-верблюди гуляють, тому тепер нам потрібен дуб. Погнали, добудемо трішки дубу. Щось тут реально маловато цих дерев, але, блін, прийдеться шукати ще дуб. Так, давайте ще ось цей зробимо. Треба буде дуб посадити обов'язково, щоб ріс. У мене немає паростків. Ну добре, робіться поки що паростками, я потім вернусь. Капець, вже навіть ніч наступила, потрібно, можливо, і поспати, тому давайте це і зробимо. На добраніч всім. Так, добрий ранок, добрий ранок, прокидаємось, прокидаємось. Що ти хочеш? Я не знаю, чим тебе погодувати. Можливо, молоком? А, до речі, можливо, молоком. А ти що тут втикаєш? Капець, він смішний. Так, так, понюхай, понюхай. Може, ти батон хочеш? Реально. Так, давайте тепер пробіжимось тут, подивимось, де нам варто побудувати будиночок. І насправді, я думаю, ось ця місцевість ідеально для цього підійде. Але спочатку давайте трішки її розчистимо, хоча б ось так. Так, верблюде, а ну допомагай мені краще, а не сиди тут, а. Так, тепер беремо ґрунт і ось цю цю територію нам потрібно закрити для того, щоб вийшла рівна місцевість. Тому давайте швидесенько це зробимо. О, ніфіга собі, ви до мене прийшли. Ну круто, давайте допомагайте, чо? Блін, який же він все-таки смішний, цей динозавр, а? Я тут подумав те, що, знаєте, залізна лопата це, звичайно, добре, але діамантова краще. Тому беремо діаманти і крафтимо діамантову лопату. Ось так набагато краще. Що ж, ну що, друже, давай тут викопуємо. Вибачай, що заважаю, але таке життя. Ну що ти тут чилиш, а? Ти вже нанюхався чи що? Давай нюхай мені, я знаю те, що ти можеш добувати спеціальне насіння смолоскипника. Так, ґрунту ми трішки добули, тому давайте все закриваємо тут. Так, ну що, територію ми майже всю розрівняли, поки що цього буде в цілому достатньо. Можна ще ось так зробити трішки, і буде супер-дупер. Тепер пропоную визначитись з розмірами будиночку. Він буде не сильно великий, тому, тому місця нам в цілому буде достатньо. А давайте зробимо повністю будиночок з вишні, як вам таке, а? Так, ну що ж, я трішки розмітив собі територію будиночку. Не дивуйтесь, все буде доволі красивенько. Давайте зробимо собі обов'язково верстак, як же будівництво без верстака, і одразу зробимо собі сходинки, які будемо використовувати для декорації нашого будиночку з вами. Хопа, сюди, і тепер уже вирисовується реально прикольний фундамент будинку. До речі, одразу зробимо собі вишневі двері, можливо, потім ми їх замінимо на якісь інші, а поки що нехай це будуть вишневі двері. Ха, прикольно. Так, обов'язково ми з вами побудуємо трішки каркас. Тут у нас буде скло, а ось тут давайте ще бахнемо одну стінку. І тут у нас також буде скло, тільки вже невеличке. Тим часом у нас вже ніч, тому давайте лягати спати, а вже день, тому давайте будувати.
Так, хопа. І всередині нам все потрібно заповнити плитами. Трішки для економії нашого дерев'яного, можна сказати, ресурсу. Так, ось так каркас робимо. І тут також поки що ось так зробимо. А тут заповнюємо плитами. В цілому розмір будинку мене реально влаштовує. Тому давайте зробимо ще ось так трішки стовбиків. Можна ще зробити трішки парканчику. І нехай він у нас буде ось тут. До речі, двері давайте поправимо ось так. О, ну прикольний вхід буде. І насправді я ще не придумав, яке дерево використовувати для того, щоб побудувати дах. Ми можемо робити весь будинок з вишні, а можемо використовувати дубові дошки. А давайте побудуємо з дубових дошок, чому би і ні? Так, дубові плити для даху будинку і погнали будувати. Хопа, хопа, хопа і хопа. Так, прикольно виглядає. До речі, непогано буде виглядати, тому будемо продовжувати. А, і ще, напевно, ми замінимо ось цей парканчик на дубовий. Ну, доволі прикольно і смішно виглядає, але будемо продовжувати. Так, ну що, з дахом закінчили. Ось так воно смішно виглядає, якийсь, знаєте, будиночок в стилі Японії. Але мені подобається, ми зараз його ще задекоруємо, зробимо красиве подвір'я і буде все чікі-пуки. Так, мені потрібно залізо, щоб зробити ножниці і добути листву вишні. Так, привіт, бджілки. Хопа, ніфіга. <laughs> Прикольно. Добувається, супер. Я вже перелякався, що вона не буде добуватись. Так, нам буквально трішки потрібно, але буде прикольно виглядати. Квіточки ось ці також ми з вами візьмемо. Супер. А ще нам потрібно накопати трішки піска, тому що, як виявляється, в мене тільки одна штучка дома лежала. Так, ну що ж, скло я вже зробив, тому відправляємось до св... Так, почекайте, а де мій динозавр? А де динозавр? Добре, давайте поспимо і потім одразу знайдемо їх. Хух, слава Богу, я їх знайшов. Я вже перелякався, якщо чесно. Так, ти гуляй там, а ти від мене не відходь. Ой-ой-ой-ой, а ну-ка. На! Хопа! І хопа! Нормально. Так, тепер робимо ось такі скляні панелі і розставляємо їх ось так. Ні, ну будиночок прикольно виглядає, мені подобається. Хопа, ще можна ось так поставити панелі, а ось тут вже зробити стінку. Тільки, якщо чесно, в мене блоків вже не вистачає. Тому зробимо з плит. Так, ось тут я пропоную ось так оформити трішки наш з вами будиночок. Тут також поставити. <laughs> Ні, ну прикольно, прикольно воно буде виглядати насправді. З такою декорацією. Можна навіть ось так підправити. Тут у нас буде невеличкий город. До речі, давайте його одразу розмітимо ось так. Хопа, ось тут буде городик у нас. Тому давайте скрафтимо мотику і одразу посадимо насіння.
До речі, ось тут давайте розільємо, напевно, водичку якось. Опа, хоча б ось так. Потім ми, звісно, це все підправимо. Мотикаємо цю землю, вспахуємо і засаджуємо. Ну, поки що пшеничку. Ні, ну буде вообще красота. Давайте зайдемо в будиночок, пройдемо ось так поки що. Добудемо ще трішки дерева. Так, і з цієї сторони зробимо обов'язково собі стінку. Хопа, все, супер. Поки що поставимо ось так факела, тому що освітлення в домі немає. Так, а тут можна накидати ось так квітів. Дивіться, воно доволі прикольно буде виглядати і передавати атмосферку нового виживання. До речі, пропоную одразу зробити пару скриньок і перемістити все в будиночок. Так, хопа, ось тут нехай у нас буде верстачок. Спочатку скриньки, тепер верстачок і ось так. Все супер. От так набагато краще тепер виглядає все. Так, хопа, ліхтарик перший повісили і виглядає реально набагато краще. Також давайте ось так поставимо ліхтарик. Не зможемо, ну ладно. Так, а ось тут ми з вами посадимо пару вишеньок. О, все це виросте і буде виглядати круто. Ось так трішки задекоруємо люками. Збоку ми також ставимо люки. Опа. Ні, ну прикольно, доволі смішно виглядає. Можливо, якось дах потрібно переробити, але мені будиночок в цілому подобається. Він доволі просторний і тут буде комфортно жити. До речі, давайте поставимо ліжко і перший раз поспимо в своєму будинку. Ну що ж, друзі, ось така серія вийшла. Ми побудували з вами ось такий вишневий будиночок. Якщо вам відос сподобався, ставте свій царський лайк та підписуйтесь на канал. А з вами був я, Паляниця. Всім бувайте!